Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Бог не прийшов на нашу планету без оголошення. Біблія містить близько тисячі пророцтв про Христа, записаних за багато років до свого виконання, щоб уникнути можливої випадковості, і всі вони здійснюються в Ісусі. Здійснення пророцтв є головним доказом того, що Біблія є записаним Словом Божим. Біблія робить передбачення про Боголюдину за сотні і тисячі років до її народження, і всі вони здійснились до найменших подробиць. Сотні пророцтв вже втілилися у життя буквально, і сотні очікують на здійснення в майбутньому. Шанс виконання цих пророцтв, які ще чекають звершення, становить менше 1 до 10 у 895 степені. Отже, коли ми говоримо про Біблію як про Святе Письмо, то говоримо з математичною достовірністю наукового та історичного факту. Не існує наукових книжок, написаних з такою точністю, як Біблія. Немає наукового та історичного підручника, який міг би зрівнятися зі Словом Божим.